Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук і ми з вами на телеканалі шість соток. Сьогодні ми будемо виготовляти різдвяний віночок зі свічкою, як підсвічник будемо використовувати. Свічка завжди являлася символом е, чогось теплого, доброго, е, небесного. Тому в кожному домі, поки горить свічка, поти ми живемо. І навіть коли в нас немає світла, ми завжди маємо під руками свічку. Сьогодні для нашого віночка знадобиться туя, ялинка і це можжевельник. Такий запашний новорічний аромат тут у нас в студії сьогодні. І ось на такій основі під різдвяну таку свічечку ми будемо робити е, цей е, декор. Основа сьогодні у мене це просо прутовидне з нашого розсадника. Йшла сухеньке, закрутила в бублик, і ось така цупка основа у нас вийшла для сьогоднішнього віночка. Ще можна робити, ви не повірите, я буває йду по полю і можу зробити навіть з, зі звичайного буряна основу, ну краще, звичайно, з якихось запашних. Беремо такими невеличкими пучочками, все зайве ми будемо відрізати. Ось, і прикладаємо до нашої основи, так, як ми її хочемо бачити, щоб це було не сильно розкрито, тому що все-таки це нам під сві-, під свічку, а такий компактний-компактний кружочок. Знову ж таки, все, все закріпляємо на проволоку або на нитку. Робимо кілька обертів, щоб гарно закріпити. І зайве, зайве ми обрізаємо, тому що ми потім в кінці вийдемо на таку говерлу, яка нам не потрібна. Ось. Тому буде в нас рівненький зріз.
Ось, і таким, по такому принципу ми по кругу на, прикріпляємо нашу хвою. Світло з давніх давен дуже цінували і до нього ставились бережно. Коли є світло в домі, то є життя, є тепло, є здоров'я. Тому люди завжди підтримували світло в будь-яких випадках, навіть зараз в тяжкий такий час непростий. Українці, українців завжди є світло в домі. А різдвяне світло – це особлива магія, тому що збираються завжди за святковим столом всі рідні, близькі. Це дуже-дуже атмосферно і гарно. Ось так, ось така у нас картинка намальовується. Ось. І так рухаємося по кругу. Так. Повна імпровізація. Ви тут працюєте в своє задоволення. Як ви це бачите, можна залишити половинку. Тобто, хто любить, можна це зробити із сіна більш крупніше, кому подобається, може одна половинка такого віночка. Можна зробити ще додатково віночок не тільки для свічки, а й для, на стіну. Без... Також буде дуже гарно. Може бути однотонний, з якого ви там бажаєте собі хвої. Це буде такий однотонний. Та взагалі з чого хочеш можна робити. Я ще роблю з виноградної лози основа. Обрізається ж осінню виноград. Лози, о, море. Це моє таке захоплення вже, напевно, третій рік. Це почалося з одного майстер-класу, на який мені захотілося піти, різдвяні віночки. І після того я літом пройшлась полем і захотілося мені робити віночки. І все. І з того часу мене не стримати. Роблю, роблю, роблю і роблю ці віночки.
Тут слідкувати за пропорціями не потрібно, але все одно, щоб тут не було там гладеньке. Хоча, хоча можна зробити і віночок е, наклонений в одну сторону, видовжений. Можна продовжити отаку гірлянду донизу, це якщо вже на стіну. А так, ну, бажано, щоб воно мало гарненьку форму. Коли ми закінчуємо уже майже віночок, треба підібрати оцей початок, який ми підбирали. Ось, з якого ми починали, вірніше. Підібрати і сюди, щоб сховати закінчення цього, ми потім опускаємо і не буде видно наших країв чи там негарного зрізу. І ще одна важлива деталь. Якщо ви хочете, щоб з кожного боку проглядався віночок, а не там кудись він буде приставлений, чи що, завжди бокова сторона, ну і взагалі ззаді сторона завжди має гарно естетично виглядати. Тому що яким боком ти його не візьмеш, як ти його не поставиш, він завжди закритий і красивий. Так, і закріпляємо завжди ниточку, наприклад, якийсь тут гілочка залишилась, вільний край. І за неї ми отак завертаємо, завертаємо, завертаємо. Ось завершили ми з вами основу віночка. В принципі, можна її залишити і так. Але все-таки я хочу такого новорічного е, вкраплення, новорічних прикрас, е, якими зараз буду декорувати. Тут у мене є на столі е, цитруси нарізані, горішки, кориця. А саме головне, можливо, ви подумали, що це е, бавовна. Ні, це такі мої е, вироблені власноруч е, бавовнятка. Це коробочки піона древовидного, є такий кущ квітка. Ось. І я їх наповнила, спочатку змазала клеєм, П В А можна, і наповнила ватою. І ось такі получились в мене маленькі бавовнятка для прикраси, для декору. Можна почати так. Можна прикласти, що, що вам подобається, а потім уже фіксувати, щоб, щоб не приклеїв, а потім воно оказалось, що ви не захотіли так, не подобається вам. Тому я навмання прикладаю. Ось такі ще в мене є з мандаринок трояндочки скручені.
Ось. Прикладаю і думаю, як то в мене буде тут оці прикраси. Ароматні, свічка буде горіти, аромат буде все-таки ефірні масла віддавати. Ось. Тут таки хочу все-таки ці палочки ароматні. Вони і шишки. Шишки обов'язково. Мені тут подобаються. Ось. Коли я вже приклала менш більш, я дивлюсь, що мені тут подобається, а що ні. З цим почекаю, а ось бавовнятко я б додавала. Ось так. Так, тягну взяла сюди. От, можливо, навіть два сюди. І один, ну, наприклад, отут. Самі менші деталі йдуть завжди завершальні, тобто їх можна вже додати. Спочатку викладаємо самі великі акценти, для того, щоб ми бачили, як буде, куди будуть дивитися очі, якою стороною захотіть обернути до себе. І ось, друзі, коли ми виставили уже свою композицію і так ми її хочемо бачити, тоді ми можемо починати прикріплювати наші деталі по черзі. Буває таке, що є деталі, які не приклеюються до основи. Тоді можна взяти просто проволоку і примотати його. Можливо, у вас виникне запитання, чому саме такий пістолет? Тому що ні клей П В А, ні супермомент е, таких деталей не приклеїть. Придбати його можна будь-де, в канцелярських магазинах, також до нього продаються окремо такі стержні, в яких і саме знаходиться клей. Ось. І він доступний всім буквально. Так, по кругу ми прикріплюємо наші детальки. Деталі, так як ми хочемо їх бачити. От, наприклад, цей, ця важка кориця, вона не буде триматися. Я її пізніше при, прикручу на проволочку. Це між собою треба склеїти. Шишечка основи. Оп. І приклеїли. Дуже швидко приклеюється. Прижав, чуть-чуть потримав, і воно вже ухватилося. Нам ще треба прикріпити ось таку На проволочку, звичайно, відрізаємо, зачіпляємо на сторону, закручуємо і прикріпляємо на наш віночок, на якусь із гілочок, щоб не було замітно нашої проволочки. От так. Проволочую і закріпляю. Ось тепер дивлюся, чи мені подобається. Мені все подобається. Такий натуральний получився. У мене можна використати і ялинкові прикраси, але сьогодні захотілося саме такий настрій пряний створити. І отак вийшло. Ну і залишився завершальний момент, це наша свічка, яку ми поставимо по центру. Но завжди треба пам'ятати, що в нас тут є рослинки і є у нас вата, вони можуть сполихнути, треба слідкувати за вогнем. Це є вогненебезпечно, тому слідкуйте, любуйтеся. А з вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі шість соток.